Добрий день, любі дітки! Запрошую вас у казку. В далекі часи слон зовсім не мав хобота, у нього був лише пухкенький і чорненький ніс. А ще воно було страшенно допитливе і докучало своїми запитаннями. Питало слоненя в тітки страусихи, дядька жирафа, тітки гіпопотамихи, дядька павіана. Одного чудового ранку допитливому слоненяті спало на думку нове запитання. А що крокодил їсть на обід? Пташка коло-коло відповіла йому сумним голоском.
Іди до берегів великої сіро-зеленої мулкої ріки Лімпопо, де ростуть хінні дерева. Там ти дізнаєшся.
Воно йшло, йшло і прийшло аж до самісіньких берегів ріки, і там наступило зненацька на якусь товсту й велику колоду. Одначе то була не колода. Прошу пробачення, промовило слоненя дуже ввічливо й чемно. Чи не траплялось вам бачити крокодила в цих незнайомих мені краях?
Чому ти про це питаєш?
Запитав крокодил.
Я є той, кого ти шукаєш. Я крокодил.
То ви і є той, кого я так довго шукав? Тоді скажіть мені, будь ласка, що ви їсте на обід?
Підійди ближче, маля,
Промовив крокодил.
і я скажу тобі тихесенько на вухо.
Слоненя нахилило голову, а крокодил та й спіймав його за малесенький ніс. Тоді слоненя присіло, а передніми ногами вперлося в землю і почало тягти. Воно тягло, тягло щосили, аж почав витягуватися його ніс. Нарешті крокодил випустив ніс слоненяти й шубовснув у воду. Тоді слоненя глянуло на свій ніс і побачив справжній хобот, точнісінько такий, який є нині в кожного слона. Ми подивились з вами уривок казки Кіплінга «Слоненя». Подивіться, малята, в мене теж є слоненя, у якого немає хобота. Допоможемо йому, проведемо експеримент. Шановні батьки, допоможіть дітям провести експеримент. Вам знадобиться тарілочка скляна або пластикова, гліцерин, водичка, миючий засіб, пляшечка пластикова без дна, бинтик, резинка, ложка і ножиці. І рукавички, тому що ми будемо мати справу з хімічними речовинами. Тож приступимо. Беремо ложечку, наливаємо 4 ложечки водички. 2 ложечки миючого засобу.
Та ложечку гліцерину. І ретельно все перемішуємо. Розмішали. Тепер беремо клаптик бинтику, приблизно 30 см, складаємо його вдвоє. Беремо пляшечку без дна, накладаємо, закриваємо ту частину, яка без дна, і фіксуємо резиночкою. Зафіксували і зайве обрізаємо. Все. Ось так ми підготували все необхідне для досліда. Занурюємо бинтик на пляшці у мильний розчин і прокручуємо. Вставляємо пляшечку в отвір і надуваємо, як повітряну кульку. Який гарний хобот вийшов у нашого слоника. Бульбашки, стискаючись, взаємодіють між собою з силою. Ця сила не дає бульбашці лопнути. Через те в нас вийшов дуже гарний хобот. Дітки, вам сподобався експеримент з бульбашками? Це насправді весело та цікаво. Тож досліджуйте та експериментуйте. До побачення, малята!